5 травня в Україні стартував черговий призов на строкову військову службу. Відповідно до указу президента, триватиме він до 30 червня. Як і раніше, призиватимуть юнаків віком від 18 до 27 років. Втім, для комплектування військових частин та підрозділів відправлятимуть лише тих, кому виповнилося 20.
Юнаку виповнилось 18 років, це не значить, що не треба йти до призивної дільниці. Все рівно призивна комісія буде розглядати його як призивника, буде надана або відстрочка по навчанню, нету за сімейними обставинами. Якщо він не користується жодною відстрочкою відповідності до закону України про військовий обов'язок і військову службу статті 17, тоді за поданням голови районної призивної комісії йому буде надана відстрочка до виходу нового указу президента.
Зі слів Олега Денисюка, на Тернопільщині на строкову військову службу мають намір призвати близько 500 осіб.
На відміну від попередніх років, в цьому році більшу частину призивників ми будемо направляти до навчальних центрів. Навчальних центрів наших в західного регіону це є Старичі. Основна маса піде служити в навчальні центри в Старичі, де після здобуття військово-облікової спеціальності будуть направлятися на комплектування частин та підрозділів різних формувань, наприклад, будь це повітряні сили, будь то, скажімо, частини центрального підпорядкування.
Також, зазначає Олег Денисюк, цього року відновили призов строковиків до лав Державної прикордонної служби.
Починаючи з весни 2016 року, ми будемо направляти в учбові підрозділи. Учбові підрозділи будуть готувати для прикордонних військ своїх спеціалістів. Підготовка буде здійснюватися в навчальних центрах міста Черкаси та міста Хмельницьк. Після чого вони будуть направлятися на кордони, але західного регіону. Я хочу на цьому саме акцентувати увагу, що вони не будуть відправлятися на схід України, в Луганську, Донецьку область, там, де кордон не відновлений на сьогоднішній день.
Термін строкової військової служби наразі становить 18 місяців. Особи, які здобули повну вищу освіту, служитимуть менше – близько року. Перед початком та після звільнення зі служби строковики отримуватимуть матеріальну допомогу в розмірі двох та однієї мінімальної заробітної плати відповідно. Також, каже Олег Денисюк, під час служби за призовником зберігається його робоче місце, посада та мінімальний заробіток.